Хочу вам показати ще одного шкідника, який дуже сильно шкодить нашому саду. Дивіться, якщо ви побачите ось такі от полосочки, бачите, на своїх саджанцях, на молодих саджанцях, отут, от бачите, ось такі полосочки. Це не хвороба, це не морозобій, це шкідник. Це дуже жахливий шкідник, який називається буйловидна цикадка. Що вона робить? Вона бере на молодому саджанці, робить ось такі от, начебто, бачите, порізи. Потім вона відкладає туди свої яйця від 8 до 10 яєць. Шкоди завдає як личинка, так і доросла особа. Вони проколюють молоді пагони і висмоктують сік вашого саджанця, вашого дерева, плодового дерева. Це призводить до затримки росту та розвитку вашої рослини. Крім цього, цей шкідник є переносником грибкових, вірусних, будь-яких захворювань на дереві. Щоб зменшити ризик появи цих шкідників, що нам треба зробити? Треба обов'язково обробляти наші дерева. Ми беремо обов'язково тандемом препарати від грибкових захворювань, бактеріальних захворювань та шкідників. Це дуже важливо. Ще хочу сказати, коли ви обробляєте своє дерево, да, особливо на ранньої весни, коли середньодобова плюс 4, не забувайте обов'язково обробити і навколо дерева, тому що саме там вони почнуть падати, ці лічинки, і потім вони там собі будуть продовжувати розвиватися, рости, і потім вони знову повернуться вам до вашого дерева. Тож запам'ятайте, щоб уникнути цих шкідників, треба що робити? Обов'язково по весні, ранньою весною обробити ваші дерева, потім обробити навколо вашого дерева, прокопати приблизно метр півтора навколо вашого дерева і обов'язково скошувати траву, щоб вона у вас не росла, тому що саме там ця лічинка буде у вас розвиватися, рости і харчуватися цією травою, а потім, коли вже під кінець літа, вона перейде на ваше дерево і буде там відкладати свої яйця.